Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді накладний світлодіодний світильник від торгівельної марки A V T серії Crona. Даний світильник має потужність двадцять чотири вати. Світлоотдача заявлена у нього сто люмен на ватт, тобто це дві тисячі чотириста люмен яскравості при споживанні в двадцять чотири вата. До комплекту поставки входить інструкція з використання. Ми можемо бачити, що в даній серії є у нас світильники потужністю від вісімнадцяти ват до сорока восьми ват потужністю. Вся серія має вологозахист I P сорок, живлення від мережі від ста вісімдесяти п'яти вольт до двохсот шістдесяти п'яти вольт. Температурний діапазон роботи це від мінус двадцяти до плюс сорока градусів. Так, давайте подивимось. Значить, даний світильник двадцять чотири вати має у нас розмір сто вісімдесят на сто вісімдесят міліметрів. Зараз ми це перевіримо. Да. До ста вісімдесяти міліметрів на сто вісімдесят міліметрів у нього розмір. Цікавий даний світильник тим, що у нього є ось такі, от, грубо кажучи, монтажне кріплення таке. Тобто ми єдиноразово можемо закріпити на поверхні ось такий конектор. І далі вся група світильників серії Crona може чіплятися, тобто підключатися через даний конектор бистрос'єм. Ось так це все виглядає. Зараз ми його підключимо і подивимось, як він світить. Температура світла у всій серії заявлена п'ять тисяч кельвінів. Ось таке яскраве свічення має даний світильник. Матова поверхня даного світильника. Немає піксельного ефектів. Світильник доволі якісний. Зараз ми його ще спробуємо відкрити і подивитися його начинку. Так. Так, для того, щоб розібрати даний світильник, нам треба зняти кришку. Тобто ми відгинаємо ці Перший є і другий є. І знімаємо. Так, що ми бачимо? Ось у нас на платі, як ми бачимо, розташовані світлодіоди, і драйвер у нас розташований з іншої сторони плати. Кому буде цікаво, є маркування плати. Плата у нас іде алюмінієва, виконана доволі якісно. Замовити такий світильник можна буде у нас на сайті. Посилання на нього буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал.